Чому так важливо? Окрім речей про те, що я сказав, це наше життя, наша історія, наші домівки. Окрім всього цього, це укріплена наша частина. Там стоять сильні війська, і там є укріплення. І якщо він вийде і буде мати весь Донбас, хто гарантує нам, що дев'яносто кілометрів він не буде йти до Харкова, там, де півтора мільйони людей. Харків. Він також завжди хотів Харків, який стояв всі ці роки, всі одинадцять років Харків стояв. І він на кордоні з Росією. І він захоче окупувати Харків. Півтора мільйона людей. А там такі люди. Подивіться, вони там, вони нікуди не біжуть. Що буде, що буде відбуватися? Це буде, це буде страшна трагедія, масова. І так само у нього відкривається шлях до Дніпра, індустріальний центр України. Це наша економіка, це наші заводи, це наше виробництво, це, це серйозний вклад в В В П держави.